Радуй, земле, коляда їде, святий вечір, добрий вечір. Коляда їде, всім дари везе, святий вечір, добрий вечір.
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Ви впустіть, пустіть до хати всіх нас, любі друзі. Принесли ми вам щедрівку, в домі щастя буде.
Новий рік вже йде, ступає по сніжку м'якому, щедрий вечір на порозі, щастя зичить дому.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті,
щоби вам було доволі і в коморі, і в стодолі.
З Новим роком вас вітаємо, щастя від душі бажаємо, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Щоб ви з успіхом трудились та на свята веселились, аби грошей цілий міг заробили ви за рік.
Щоб ви жили у здоров'ї, мирі, злагоді, любові, і щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотні літ.
І будьте щасливі разом з діточками, хай смутку і кривди не буде між вами.
Щоб наша країна цвіла й багатіла, і місце достойне у світі посіла.
Бо ми, українці, єдина країна, розквітне держава і зникне руїна.
Житом, житом із долоні засіваю в вашім домі. Будьте дужі та здорові, щоб збулося все цим роком, з новим щастям, з новим роком.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб у вас були ковбаси, і молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і духмяні пампушки.
Щоб були ви всі оселі, і щасливі, і веселі, промовляємо з кожним кроком.
З новим щастям, з новим роком!
Попід небом доріженька,
щедрий вечір, добрий вечір,
там ходила мати Божа,
щедрий вечір, добрий вечір,
все ходила і питала,
щедрий вечір, добрий вечір,
свого сина Килина.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Ой же син твій на Ордані.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Носить воду із волхвами.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Із волхвами, із князями.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Із князями, із кропилом.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Із кропилом, з усім миром.
Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.